19 лютого у Кам'янському відбулася важлива зустріч між представниками Американської асоціації ветеранських організацій, проектом «Серце Азовсталі», який займається системною підтримкою захисників Маріуполя та їхніх родин, керівництва містоутворюючого підприємства «Каметсталь» та влади міста. Мета візиту гостей – поділитися найкращими світовими практиками підтримки ветеранів, а також ознайомитися з успішно реалізованими у нашій громаді проектами.
Разом з нашими американськими партнерами приїхали до міста Кам'янське, щоб показати, що саме робиться в громадах різних областей, різних регіонів нашої країни для ветеранів. Міська рада активно працює з ветеранською політикою, що це є для них пріоритетом і є дуже важливим напрямком. Вони розуміють потенціальну кількість ветеранів, яка в них буде. Вони вже сьогодні впроваджують проєкти, які допомагають тим ветеранам, які вже комісувались і потребують цієї підтримки. Вони напрацьовують новий досвід, і це дуже приємно бачити, і мені приємно, що сьогодні це бачать наші американські партнери.
Ми дуже активно співпрацюємо з нашими ветеранськими організаціями і відкрили центр реабілітації для військових, це медична реабілітація в 2023 році. В минулому році відкрили центр соціальної підтримки наших ветеранів. Центр соціальної підтримки на Стуса, це на базі нашого ЦНАПу. Також у нас на базі наших найбільших лікарень працюють відділення, де також наші ветерани проходять лікування. І я хочу дуже подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест», тому що дуже допомагає нашому місту в фінансуванні різноманітних проєктів. В першу чергу це проєкти, пов'язані з медичною галуззю.
У межах візиту делегація ознайомилася, як у Кам'янському впроваджується ветеранська політика. Гості відвідали Центр соціальної підтримки захисників, де мали змогу поспілкуватися з ветеранами та оглянути роботу закладу. Американська асоціація ветеранських організацій на чолі з легендарним військовим генерал-майором у відставці Джимом Лорейном – це національна організація США, яка займається підтримкою ветеранів та об'єднує ветеранські спільноти, бізнес, державні і громадські інституції США для покращення якості життя військових, які повертаються до мирного життя. Джим Лорейн поділився досвідом організації у сфері підтримки ветеранів у США, наголосивши на важливості комплексного підходу до соціальної адаптації та реабілітації військових, а також високо оцінив зусилля, які докладаються в Кам'янському для підтримки захисників України.
It was wonderful to meet with all these veterans.
А протягом моєї подорожі по Україні я зустрівся з різними людьми, особливо з ветеранами.
There is a connection, whether you're an American veteran or a Ukrainian veteran.
І хочу сказати, що ця взаємодія, яка була, вона мені дуже сподобалась, тому що ми знаходили спільну мову.
There's a connection. There's an understanding. You have a beautiful facility here.
І, наприклад, тут, в Кам'янському, ми були на зустрічі з мером.
In meeting with the mayor,
Хочемо сказати, що він має дуже потужну команду і що вони рухаються в правильному напрямку.
clearly the leadership of Kaminsky want the best, and they're moving that way. We're fortunate to To be in Kaminsky, where they have Metinvest is a big company here.
Кам'янське дуже потужна громада, яка впровадила дуже багато активностей для ветеранів.
This has been a beautiful setting. It's perfect.
Учасники зустрічі обговорили можливості поглиблення співпраці, спрямованої на підтримку ветеранів та їхніх родин. Особливу увагу приділили питанням соціальної адаптації, реабілітації та професійного розвитку українських військових після повернення з фронту. Завдяки подібним міжнародним ініціативам Кам'янське продовжує розширювати свої можливості у сфері підтримки ветеранів, залучаючи нових партнерів для реалізації соціально значущих проєктів.